Випробовуємо басейн. Наскільки тепла вода і чи глибокий. Ану пробуй, яка глибина. Достаєш до дна чи ні? До речі, оця плівка, оця мембрана, в якій це озеро знаходиться, вона дуже гаряча. І ми тільки що поливали водою, тому що можна попекти ноги. Тут дуже багато пуголовків. Драбинка, і на драбинці бджіл просто повно, п'ють воду. І он там зараз покажу. Погляньте, скільки там бджілок. Оце водопій. Ой.
А ну я ось щас.
А ну ж бо. Ага.
А, так тут води небагато.
Да, руки видно твої.
Оце так ось.
Угу. А ну ще раз. О, голова виглядає. Просто води небагато зараз. Брали на полив. Клас.
Ні, вода тепла. Вона знизу.
Гляди, бо тут бджіл багато. Диви, вони п'ють воду.
Ого, тут бджіл треба свалити. Тут саме глибше.
Отам? Ану пробуй. Ні, тут зараз не буде дуже глибоко. Того, що води мало. Ну, нормально. Не глибоко. Ото ти до дна не достав?
Достаю, достаю.
А. Ну, і тут ще води просто небагато. Ось. Можете бачити, що ще можна пів метра добрих набирати.
Ні, ну вода гарна.
Ми тут драбинку зробили, бо рятували собаку.
Тут ще можна набрати сантиметрів 30 води точно.
Собака колись сюди стрибнула чи попала, якось ще пила воду, хто знає, як вона попала. І ми злазили і рятували її, а вона вже, бідна, обезсиліла геть.
Клас. А вода не холодна з-під низу?
Да.
Тепла, то зразу наче була холодна. А що це таке, дивися, плаває?
Це земля, тут вже ж вода набралася і трава.
Оце. А, трава росте, да? А пуголовків скільки? О, я не знаю, чи буде видно на відео. О, видно.
Да, тут більше води набирати треба.
Угу. Сонце засвічує, мені не видно зовсім, як знімати.
Як це воно засвічує? Ти ж до сонця.
Та як же, засвічує, мені не видно зовсім. Треба екран прикривати рукою. Експлуатація басейну ще в такий спосіб. <laughs> Крім поливу полуниці, ще можна й покупатися. А взагалі тут є у мріях поставити такі шезлонги, далі такий острів з очерету зробити. От острівець. Ох, там бджілон, якраз на цих каністрах, які тримають трубку, щоб вона не до дна не торкалася. Для жабок он поставили спеціальні такі дощечки, нарізки зробили по дошках, щоб вони не гладенькі були, щоб жаба чи кіт, якщо сюди попадуть, то щоб змогли вистрибнути. Але вилазить звідси дуже,
Ні, тут все на льот уже воно трохи твердо.
дуже важко, бо слизько. Я тримаю.
Що ти тримаєш?
Ось тут тримаю, щоб ти міг вилізти.
<clears throat> Диви, ось, бач, вони тікають.
Пуголовки?
Да.
А як же вони туди вилазять?
Ну,